Напередодні Великодня у закладі «Ваш лаваш» організували чудовий майстер-клас, який був спрямований на покращення навичок оздобити паски. Докладніше у сюжеті. У центрі міста Броди на вулиці Золотій у закладі «Ваш лаваш» було людно. Тут, окрім покупців, були і діти, які взяли участь у цікавому майстер-класі із декорування пасок. Діти мали змогу оздобити вже готові паски на свій лад. Цього разу участь в майстерці взяли учні із опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3.
Ми робили сьогодні паску, все було прекрасно. Ми грали ще в ігри, ігри крокодилу, дай 5, показуха.
Коли я доробив і подивився на свою паску, то в мене таке враження було, що я вже печу тут вже 5 років.
Ми робили паски, грали в ігри і розповідали нам, як робити паски.
Нам розказували, як їх треба прикрашати, що замішується в ті паски. Нам всім дуже сподобалося, і ми хочемо прийти ще.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.